Вітаю, друзі! двадцять сьоме травня. Будь ласка, перегляньте це відео і довідайтесь, як можна буде дивитись мій канал у випадку його блокування. За рішенням зеленої гниди, головної зеленої гниди Володимира Зеленського. Володимир Зеленський пояснив причини санкцій проти Мосійчука Шапошнікова. Другий пакет – це пропагандисти, які своєю брехнею підсилюють російські удари по Україні, заявила головна зелена гнида. Давайте будемо розбиратись, хто ж підсилює удари по Україні, російські удари по Україні. Я переконаний, корупція, зелена корупція, яка роз'їдає країну зсередини. Ну, наприклад, один з найближчих друзів і партнерів родини Зеленських Тимур Міндіч, який пиляв бабло, крав бабло на будівництві оборонних споруд на Харківщині і Сумщині. Хіба він не підсилює російські удари по Україні? Хіба не завдяки ньому гинуть українські воїни? Росіяни захоплюють нові території? Де санкції проти Міндіча, а? А хіба це не власники Монобанку, до яких має пряме відношення і родина Зеленських, посилюють російські удари по Україні? Вони виводять Монобанк і реєструють на Кіпрі, і податки будуть платити на Кіпрі. І це при тому, що чотириста мільярдів гривень дірка в оборонному бюджеті України. То хіба це не робота на Росію? Не робота на противника, га? Там той же Міндіч, брати Шефіри, родина Зеленських, фунт їхній очолює Гороховський, партнер Сережа Тигипко. Ні? Не на Росію працюють, виводять. Замість того, щоб платити податки в воюючій країні, вони виводять Монобанк на Кіпр.
Хіба це не керівництво Міноборони попереднє імені Резнікова, яке крало яйця по сімнадцять і багато-багато інших на формі військовій, на озброєннях, на ракетах, на снарядах? Хіба вони не підсилювали російські удари по Україні? Хіба вони не вбивали українських воїнів, не допомагали росіянам вбивати? А при Умєрові цей Житмудінов, Безрукова, ДОТ, Агентство оборонних закупівель, там мільярдна в доларах корупція. Хіба це не вони? Хіба це не вони завдають ударів по Україні разом з росіянами? Хіба це не вони посилюють російські удари? А у відповідь тиша. А хіба це не тотальна корупція при мобілізації, яку дозволив особисто Володимир Зеленський? Хіба це не вона посилює удари росіян по Україні? Куди йдуть кошти, ті, які збирають тицикуни на місцях, а? Куди йдуть кошти, які збирають прикордонники за те, щоб дати українцям втекти в вільний світ, а? Друзі, у мене є конкретне запитання до Володимира Олександровича Зеленського. Чому досі не введені санкції проти Міндіча Тимура, братів Шефірів, Гороховського, Умєрова, Житмудінова, Безрукова, Резнікова і всіх оцих сотень зелених мародерів, зелених гнид, які розривають воюючу країну? А я дам відповідь, чому, Володимир Олександрович, бо ви замнетесь, тому що ви з ними і в темі, і в долі.
Більше того, санкції не введені ще й тому, що навіть санкційний механізм ви перетворили на механізм збагачення, особистого збагачення. Не хочеш потрапити в санкційний список? Плати від мільйона, ну, відповідно, доларів. Хочеш, щоб тебе вивели з санкційного списка? Плати. Я зараз збираю, систематизую матеріали по всім оцим хабарям, тиску на бізнес при введенні санкцій і так далі, і так далі. По всім оцим персонажам, які до цього причетні. І ми будемо передавати це депутатам Європарламенту, депутатам Конгресу Сполучених Штатів Америки, адміністрації Білого Дома, керівництву країн Європейського Союзу. Будемо передавати засобам масової інформації західним. Це ж в Україні ви вбили свободу слова, Володимир Олександрович. Це ж в Україні ви вводите санкції на тих, хто розслідує корупцію вашої родини. Це ви переслідуєте журналістів, блогерів, інтерв'юерів, всіх, чия думка розходиться з вашою. Це ви будуєте диктатуру. Корупційну таку, зашкарубову, де ваші друзі мають все, а всім іншим закон і беззаконня. Ваш друг Кошовий матом криє президента С Ш А Дональда Трампа, а дипломати ходять хе-хе-хе-хе. Ми зробимо все, щоб цього утруска вашого Женю Кошового побачив Трамп і йому переклали, що воно меле, і пояснили, що це ваш, ваш найближчий друг, соратник, колега, подільник і компаньйон. І думаю, що дуже-дуже скоро прийде час, коли вас, як Кошового, обреють в рожевий костюмчик і в Гуантанамо.
За рішенням суду. А не так, як ви, кудись там. Тому Україну вбиває і російські удари по Україні посилює корупція. Корупція вашого найближчого оточення, всі оці Міндічі, Шефіри, Гороховські, Резнікови, Умєрови та інші зелені гниди. От проти кого треба вводити персональні санкції. І судити, і конфісковувати все вкрадене, і спитати, а почему ты, сука, в танке под Курском не сгорел? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.